Продовжує тиснути на Харківщині. Біля села Липці, що на північ від самого Харкова, росіяни йдуть на штурм. Проте просувань не мають, кажуть в Інституті вивчення війни. У Зе Ес У натомість є успіхи у Вовчанську. Більш детально про це і загалом про ситуацію на фронті розкаже Сергій Моргун.
У диму від пожеж і розривів саме так сьогодні виглядає містечко Вовчанськ. Воно чи не найбільш бажане для росіян на Харківщині для розвитку подальшої окупації. Але й досі недосяжне. Більше того, частина міста, яку росіяни нещодавно окупували, поступово переходить під контроль наших бійців. Про покращення наших позицій заявляє Інститут вивчення війни і додає, що в росіян є план почати другу фазу наступу на Харківщині. Але поки не окуповано Вовчанськ, вони не наважуються на це. Не маючи значних просувань, росіяни намагаються покращити свої позиції масованими обстрілами. У Генштабі кажуть, за останню добу по всій лінії фронту зафіксували майже три тисячі артилерійських обстрілів. Ворог б'є і реактивними системами. Понад півсотні разів накривав з авіації. Найгарячішими залишаються ситуація на Курахівському і Покровському напрямках. Там відбулося майже п'ятдесят бойових зіткнень. Це половина від усіх протистоянь по лінії фронту. У відповідь окупанти отримали вісімнадцять спалених танків, двадцять знищених районів зосередження живої сили та систему Пе Пе О, а також зенітно-ракетного комплексу малої дальності «Стріла-десять». Втім, ситуація на даний час для міжнародних партнерів виглядає дещо патовою. Так, командувач Нацгвардії Латвії Каспарс Пуданс вважає, що нині Москва не має таких величезних ресурсів, аби прорвати український фронт, хоч і переважає в техніці чи в силі. Тоді як і Україна здатна вести лише оборонні дії. Але швидкі наступальні маневри та удари по Ер Еф малоймовірні, що десь раціональне зерно може й має, за винятком того, що Пуданс, певно, не бачив ще ранкових зведень, як палає на Росії від наших українських дронів. Сергій Моргун, Т С Н, один плюс один.